Будинок площею двадцять вісім метрів квадратних, ось на етапі каркасу, так? Е, Каркас, дивіться, вся деревина оброблена вогнебіозахистом, ось такий бурий колір, це дерево вже після обробки в нашому автоклаві, повністю сухе, вологість його не більше чотирнадцяти відсотків. Ось. Каркас із брусів п'ятдесят на сто п'ятдесят. Все розраховано, ось посилення, розкоси, дивіться, ідеально, зарізочки ідеальні, все, все гарненько, все зроблено. Товщина підлоги ось загальна триста міліметрів, це наш пиріг підлоги. Він утеплений базальтовою ватою товщиною сто п'ятдесят міліметрів. Торці дерева ось тут де спили, потім, е, ще проходяться хлопці, додатково обробляють їх. Так, ну гарно, що? Бачите, надійний каркас, посилений, ось, е, все на цвяхах, на турбогвинтах тримається, все розраховується нашими, е, конструкторами. Будинок посилений для того, щоб його можна було безліч разів краном підняти з місця на місце, перемістити, перевести, і йому нічого не буде. Він їде вже з вікнами, з дверями, може бути повністю укомплектований меблями, доставляється, і нічого не стається, не ламається. На, на сто років хватить вам такого будинка. Ось, ще тут хотів показати, от, пиріг підлоги, да, загально триста міліметрів. І ось тут завертається, е, потім сітка від гризунів, щоб перекрити ці вентиляційні зазори, щоб у вас не, гризуни не залізли. Використовується у нас сітка від гризунів із маленьким вічком десять на десять, це мінімальна товщина дроту сім міліметрів, о, оцинкований. Отак от. Ага, що?